Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед нами середньостиглий сорт нектарину під назвою Геа. Сорт дуже врожайний. Як бачите, плодів достатньо висить. Плоди всі одномірні, приблизна вага двісті грамів. Деякі можуть бути і сто сімдесят, але основна маса двісті, а деякі можуть бути і двісті п'ятдесят, і триста грамів. Все в залежності від нормування і від віку дерева. Якщо дерево вже таке сформоване, котрому там п'ять-шість років, сім, воно може давати дуже крупні плоди. Молоде дерево давати ж такі плоди не може, бо ще не розвинена коренева система і нема габісу крони. Цей сорт рекомендую, цей сорт солодкий, смачний. Оце, виходить, перша декада серпня, він вже починає достигати. День-два він повністю буде стиглий. Повне відео по цьому сорту з дегустацією вже побачите на ютубі, на моєму каналі. Як достигнуть плоди. Я обов'язково зніму повне відео і викладу на своєму каналі. Це я просто показую, яка загрузка, що є такий дуже гарний плодовитий сорт, який не боїться весняних приморозків. Сорт Геа.